Доброго дня.
Добре.
Добре.
Це ваш син? Шановний, це ваш син тут?
Що?
В гаражі?
Яка вам разниця?
Ну, хочемо спілкуватися з вашим сином.
А він що?
Не дає неправдиву інформацію про себе.
Так як і ви.
Ми? А що ми? А ми що даємо неправдиву?
Ну, ви ж теж не даєте правдиву інформацію.
Зараз записано. Алло. Да, дзвонив, що там розкажи.
Да, брешете людям в очі. <laughs> Что хотели?
Да вот приехали что-то пообщаться.
А что хотят?
Я говорю, ты мне
Нет, ты спроси, что хотят сразу.
Ну, я стою на очереди. Сказал, что стою.
Какая тебе разница? Ты так сказал?
Да.
Молодец.
Сказал фамилию, имя, отчество.
Ну.
Говорит, такого нема.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
А кто вы, представляетесь теперь мне, раз такое дело?
Привіт, приїдь, що будемо зараз тут є тут двоє людей.
Вы кто?
Одна людина не приносить
Ви не знаєте, хто ми?
Не знаю.
документи, не показує, представиться не те, як треба.
Покажіть, будь ласка, ваші документи, я покажу свої документи.
А?
Покажіть свої документи, покажу свої документи.
Ты кто?
Я до вас не тикаю. Ну, почнемо з того.
Давай, хорошо.
Ты кто, питаю?
Ну, зараз підійде сюди.
Поліцію зразу. Поліцію давай.
Да, давайте.
Давай, ми чекаємо.
Ти хто?
Полицию.
Давай, ми чекаємо вас, давай.
Чекай.
Зараз приїде поліція, поспілкуємося.
Конечно, давайте поспілкуємося, да.
Иди прикрой гараж.
Закрывай, да. Закрывай.
Там закрыт.
Поспілкуємося з поліцією, конечно, а как же. То хто ви, мальчик? Це ваша службова машина чи частна? Хто ви?
Ви з ким спілкуєтесь?
А? З вами трьома. Вас же ж троє, чи мені? Чи я не вмію читати?
Якщо ви не вмієте читати.
А ще хтось є?
Мальчики не знаю.
А, мальчиків нема. Ви девочки, да?
Дівчинка вона зараз в очках ходить, розказує.
Ви девочки.
Ну а хто ви?
<laughs>
А, ну ховайтеся в гаражі, то будете дівчинка.
Давайте, давайте. Що ви там, що ви там? Давайте, що ви хочете, скажіть?
Ми нічого. Ви ж там у телефоні знімаєте, це ні в чому не означає.
Нічого? Це все означає.
Та все, ну то для себе.
Конечно, конечно, да, именно для себе.
А ми вам. Да.
Рассказывай.
Рассказывай.
Закрой дверь.
Собирайся. Собирайся, я тебя отвезу домой, и все. На этом все закончится.
Це ще не все, зараз я ще спитаю, що. Привіт.
Здравствуй.
Що, як діла?
Да, я не кипішую, да. Не хотіли це, ну, кажете, поліцію, хотіли визвати поліцію. Бо я не кипішував нічого.
А що? А що? А що?
Тепер я що, маю право?
А що визивали поліцію, що не так?
Ні, ну хотіли, ну, якщо я начну там це, як його, ну, як його, ну, противостояти, то есть органам, і це я тепер дивіться, я, стоп, стоп, ні, ну я дивіться, цей, передівся, все, да.
Що? А ти куди хочеш? Почекай, чекай, ти куди хочеш? Органи?
Тепер, да, тепер я маю право ну, сісти з вами і взяти свої документи в руки.
А.
Все, я присідай.
Чекай, чекай, чекай.
Ну, блін, ну дивіться, я чую, да, а з целью, да, які ви документи забрали, чого ви документи забрали, скажіть.
Спитай, будь ласка, хто це такі? Спитай, хто це такі? Спитай, хто ти, хто ти?
Присідайте.
Чого ви документи, з якої целью забрали документи вообще?
Спитай.
Присідайте, будь ласка.
Вони твої документи вкрали?
Да, я, да, ну вот, да, це треба відео доказательства, що діло.
Вкрали? Де твої документи?
Вот мої документи в руках.
Присідайте.
Я показав руки.
Поки, скажи йому, щоб віддав. Скажи йому, віддай документи.
Да, ну, я, дивіться, я цей, не бушував нічого.
Віддай документи людині.
Взяли в мене людину, взяли
Ти хто?
Та їдьте сюди.
документи в мене мої. Яку, ну,
Один, і другий, і третій. Хто ви?
я проходив цей комісію, все, і тут кажуть мені, що я не проходив її, в 20-му році ще, до війни.
Ні-ні, чого документи, на що ви вкрали документи в людини?
Мене цей, начальство мені, ну,
Ви присідаєте чи ні?
На що ви вкрали документи в людини?
да, реально, ну, бля, реально, давай,
Він вкрав тебе документи? Стій тут, то, зараз визивай 102.
давай.
Єлі, блядь.
Ну, все, ну, блін, я вже це, блін, я йду реально, блін, взяв документи і їдуть мої.
Ну чекай, я щось питаю. Документи віддаєш?
Хлопці, ну, блін,
А чого ви лізете в машину?
Документи.
я вообще безпредел. Я взяв комісію, мені скажуть, що я не приходив, нема бачення. Ну це таке вже діло. Я начальство цей, я роблю офіційно, мені начальство я сказав, ми знімали документи, вилучили документи, я їм показав просто документи в руки.
Я тобі зараз більше скажу, я зараз пряму трансляцію включу, щоб ти собі понімав один з другим.
І все, я не знаю. Отаке, ну, треба розібратися. Дякую. Юрій, Леонід від Михайлович. Це все безпредел. Хай, да, розбирайся, реально, ну що робити?
Ви вас не розумієте, ну що?
Ви самі хотіли рисувати? Ну, блін, я не знаю, блін, я...
Де ваша кабіна?
Це зараз куди, що?
Хай приїде ваша
Хто це?
Взяли, вивезли і все.
Хто це?
Да, вивезли, да, мені представилися, да, це отак.
Хто це? Хто це? Хто це? Хто це, я питаю.
Хлопці не показували всі документів. Мені показала документи людина, документи, що
Покажи, спитай документи. Спитай документи. Спитай документи.
з органа, який орган?
А я поки що дав прямий ефір. Виходимо, чи як?
Ну, почекаємо вже поліцію, що
А ви записуєте хоч?
Чекаємо вже поліцію.
Ви записуєте хоч? А відео записуєте хоч?
Поліцію само собою чекаємо.
Поліція, так, все пишеться спочатку.
Хорошо.
Хорошо.
Ну.
Від початку все пишеться.
Ну я сам факт, що я кажу, цей, я хотів документи свої назад в руки і всі би з вами.
Дзвоніть до свого керівництва, хай приїжджає.
Ну ви взяли документи.
Дзвоніть до свого керівництва, хай приїжджає ваші документи.
Ну.
Нащо мені твоє керівництво нехай приїде?
Моє керівництво є моє, мені сказали на другу зміну вийти
Ти хто вообще?
Ви взагалі хто?
Ти хто?
і сказали мені цей.
А ви хто?
Ти хто такий?
На другу і з вами ніколи не їхати, сказали.
Ти посадова особа чи так просто приїхав тут покошмарити людей?
Все. Ми собі розбираємося.
А ви?
Ти посадова особа, ти зараз при посаді, ти виконуєш чиїсь обов'язок?
Да? Да? Да?
Скажи мені, що ти робиш?
Ну ви не знаєте?
Ні.
Ну то що, я зобов'язаний?
То можеш показати свій документ?
Можу.
Покажи, будь ласка.
Кому?
Мені.
А хто ви?
Віктор Борисович Савицький. Хочеш запомнити?
Покажіть ваші. Не цікаво, покажіть документи, буду заповню, так як заповнити?
Запоминай.
Ну покажіть документи, я заповню.
Запоминай.
Я теж можу сказати, запам'ятайте, що ви.
Давай, кажи, я запомню.
Що саме?
Ну кажи, хто ти? Представся, будь ласка.
Кому?
Мені.
Кому? Мені?
Громадянину України кому? Громадянину України.
Підстава, яка?
Які, да, робимо на роботі, платимо налоги.
Підстава? Це в тебе повинні бути підстави щось тут робити.
Так.
Ну
А ви офіційно працюєте, ви
Понімаєш?
ви робите якісь
платите налоги взагалі?
Ти це понімаєш?
ті.
Ну, офіційно працюєте?
Ні, не розумію.
Не понімаєш? Не
Ми не
Ви робите кіпіш з нічого.
розумієш.
знаємо цього. Я офіційно працюю.
Потому що чого ти сюди приїхав? Хто ти такий?
Я можу зараз взяти з Дії виписку
Чого ти сюди приїхав?
А куди я маю поїхати?
А5, там, чи там, Да, А6, там, цей аркуш, в
Їдь куди хочеш, тут не твоє місце.
А чи є?
мене за півроку налоги.
Тут не
Плачу я
А
твоє точно.
налоги, свої налоги показати, все.
чи є?
Ну.
І частично моє.
А ви можете показати їх? Тоже варіант такий.
Покажіть документи
Ну, вибачайте, звісно.
І частично моє, кажу.
на цю землю.
Я передівся, ну,
Частично.
Покажіть документи.
я хотів дати документи, ви їх не давали.
Ти до чи що?
Це ви, я вас не тикаю.
Маю право, ви мали дати їх.
Приїдуть працівники поліції.
Я з тобою не хочу спілкуватися.
Ви мали дати ці мої документи в руки.
Ти документи віддаєш людині?
Мали дати в руки документи мої.
Зараз працівники поліції підійдуть і все розберемося.
Документи від... На що ти вкрав документи людині?
Ви мали дати мені в руки документи.
Віддай.
Я з вами йшов.
Попроси документи.
Я з вами йшов. Ну, що йшов реально?
Вот так.
Давай чекаємо поліцію, без питань, ми нічого не чекаємо.
Чекаємо, чекаємо.
Ну сам факт, що реально, блін.
Я тут все у вас є.
Ніхує.
Документи я вам показав. Я, так, нікого не інформацію не чекав. Без питань. Документи в мене всі є. Я не скриваюсь нікого, нічого. І плачу я налоги. Так що, я вибачайте, звісно, ну. Хотілося по-нормальному, але все.
Ну тут платити по 17 ви не
Мені сказали зараз на роботу вийти по-любому сьогодні. На другу, за третю зміну, буде стояти станок.
Де вийдуть і все добре.
Ну, а ми собі розбираємося з ним. А у нас там, ну, без питань. Ми проконтролюємо це питання, коротше. Все, в самому місці.
Ви кришуєте корупційну схему?
Я?
Да. Ну, просто задаю питання.
Це...
А як там, що там, ну, я плачу налоги, нам це.
А що ти задаєш питання? От представся, ти
Ну,
Мені кажуть одну бумажку.
мені
чоловік каже,
Може, в них є набрання,
задаєш питання як хто?
що кришує цей.
але мені не дали на руки.
Ти мені задаєш питання як хто?
У мене в базі є, я не знаю.
Ну як хто? Як громадянин України.
Як хто? Я громадянин...
Ну, хорошо, ми це питання
Чи я
Нема такого?
розберемо.
кришую щось?
Зараз
Ну, ви кажете, що ви.
На це похоже, що я когось кришую?
всі я все. Всі, ну, всі все мені.
Ну він каже, що в нього все порішали.
По-моєму, ви
Начальство до 5 робить на роботі.
А, я кришую?
кришуєте когось. Да.
Кого?
Зараз вдома по домашню справу.
Я не знаю, кого ви кришуєте. Кого ви кришуєте?
Зараз визвонимо типа там
Кого я кришую?
Я не знаю, я ж того і питаю, кого ви кришуєте.
старшу зміну. Ці питання все вирішать.
Ну, не цікаво вашу думку.
Працівники поліції.
Все вона рішає. Ну, хай вирішуйте.
Я якби...
Ну, тільки чую, що ми все порішали, ми все порішали.
Ні, це якби він вам розказує.
А, це вже він, ви ж за нього.
Це він вам розказує, це не я розказую.
Ну ви за нього ж розказуєте, що?
Ну, понятно, бо я саме.
Я за нього нічого не розказую. Я бачу, що ти один з другим в нього вкрали документи.
Я нічого не знаю.
Я тримав його
От все, що я розказую.
Я типу вам сказав, ну, я так.
документи, я вкрав його документи.
Да, не ти лічно, но вас троє приїхало. Не один ти, блядь, тут
Що ви
Да, я не
стоїш.
кричите?
Ти
Що ви кричите за що?
розказував би реально.
на машині приїхав разом з цими парнями.
Парнями. Тільки що дівчинка буде парні, о?
Парнями, да. Та ти сам не знаєш, хто ти. І кому ти служиш, і що ти робиш взагалі. Та як я? Чи хто це сказав?
Елементарно резерв плюс не скачали. Елементарно.
Я?
Да. Хто це мав зробити за вас?
Скачав, ну, телефон сів.
ЦНАПі стати на облік.
Я вам зараз доказав, бо у мене зараз телефон тільки сів. Вот, тільки що виключився сів телефон.
То що у вас там в телефоні було?
Що я маю доказати вам?
Що у вас в телефоні було? Що ви скачали?
І да, ну.
Якби ви скачали, то б писали, що ви оновили через резерв плюс.
Ну, не знаю, може там у вас базі щось, не знаю.
Ну, всі тут винуваті, крім вас, так?
Не знаю.
Не смішно.
Я кажу, я ніби спокійна людина, але сам факт, що, ну,
Ну, сам факт, що не доробили документів, то це є.
не знаю.
Ну, а хто знає?
І що тепер?
Що тепер? Ви не знаєте процедуру?
Не знаю. Можеш розказати?
А є смисл вам розказувати?
Конечно.
Що я все одно, що не говорю, вас не зацікавить.
Конечно. Смисл є.
Да.
Да.
Як людина, ну.
Скажи хоча б, як тебе звати.
А що говорити, якщо я що не говорю, якщо я що я не говорю, то все не так, що треба.
Як тебе звати, скажи. То як тебе звати?
Ну, представте, покажи документи, покажу свої документи. В чому є проблема?
Точно, дятел.
Ну, дятел тільки з телефонами ходить.
Даже не хочу з тобою говорити. Більше з тобою говорити не хочу.
Ну, що з вами говорити, ви не знаєте, про що ви хочете говорити.
Ну, у вас офіційно, да?
Да, я от...
Ну, покажіть налоги, реально.
Ти чого стоїш? Іди додому, якого хрена? Чекай, чого ти стоїш тут?
Налоги показати? Показати
Чого
Ну да, що ви там платите налоги?
свої.
ти тут стоїш?
Да.
Чого ти...
Ну от, ми кажемо, я
Іди додому.
Визвали поліцію.
визвав, що я втічу?
А, ти визвав?
Визвали поліцію, так.
Ну а що?
Ну, то зараз все ж має бути.
Ти визвав кого?
Поліцію визвав, що типу, ну, забрали мої документи, я кажу.
Що я понял? Ну.
Частна контора, поліція.
Ну, я показав документи, що там я фізична особа, мені теж показали документи. Ну, яка це, ну, на яку ви фірму робите, типу, що, чим ви займаєтесь, ваші, типу, цей, ну що?
Фірму?
Ну, от як, не знаю, фірма, як там ваша, типу, цей.
А як фірма називається?
Керівництво, хто ваше?
Фірма, да? Час.
Ну, ваше керівництво. Часно, не часно.
Ви хоч розумієте, що ви говорите?
Легально, нелегально, ну не знаю.
Ви хоч розумієте, що ви говорите?
Ну, блін, я розумію це все. Що ви хочете, типу, цей, там, ну.
Не розумієте взагалі. Що хочу? Що хочу?
Хочете, типу, ну, своє там доказати щось, але я працюю офіційно, мені цей, кожні півроку видають цей, як його.
Що я доказую? Я теж працюю офіційно і що далі?
Да мене баже броня
Офіційно де?
А не знаєте?
є в цей, електронна є броня.
Ні, не знаю.
Мені все пришлють, звісно, пришлють.
А ну скажи, де ти працюєш?
Сказали нікуди не їхати, ні на роботу, ні на вечір. Все.
Ну, то хай привозить ваше керівництво документи.
Ми розбираємося і без питань.
Ну ви розбираєте вже стільки часу.
Що, вони зараз вдома зараз. Зараз визвали старший їх.
Ну.
І це питання вирішать.
Ну, а до цього часу чому не рішили ці питання?
Вони в базі там все є, не знаю.
В якій базі? Покажіть мені ту базу, що в якій.
Ну, а хай показують вони, що в мене. У мене бази ж нема.
Ну, то це ж ви маєте пред'являти, а не вони.
У нас на фірмі робить там 200 чоловік.
Тобто вам обязані все робити, да?
200 чоловік, да. Ну.
Що нам обов'язано?
Ну, пред'являти щось.
Може, в них зареєстровано все є.
Бо ви так захотіли.
Ну ви хочете бачити?
Я ще раз питаю, хто ви?
Що хто ви?
Ну хто ви?
Ви не знаєте хто ви?
Ні, не знаю, 10-й раз тобі кажу, не знаю, скажи.
Покажіть свої документи, покажу свої, в чому є проблема?
Я знов питаю, ти дятел?
Це ви дятел. Ну, ще хочете знати? Ну, ви так говорите, прям не знати, що.
Вован?
Ні.
Ні? Не Вова звати.
Ні.
Обманув мене в прошлый раз.
А що я маю обманювати?
Ну, мені кажется, Вова, ну не помню точно.
Мені смисла немає обманювати.
Ні, я все, я заткнувся. Може, я перепутав щось. Іди сідай до мене в машину. Сідай, почекаємо тут. Яка хуй разниця, де чекати?
Така закони, типу, ті.
А?
Ну, акт десь на 17 тисяч гривень будуть подавати штраф мені, чуєш?
Ну.
Блін, жесть.
Що вони тобі розказують, розкажи.
Акт, типа.
Ні, розкажи мені ізначально. Приїхали далі.
Приїхали там, це далі представилися. Показали, типу, там документи, раз раз відкрили, поняв, типу, так, по шуріку.
А, представились?
Да, ага, по шуріку відкрив, показав щось там, типу, ну, я там представник там ТЦК.
Так. Кого представник? Угу.
Ага, ТЦК.
Так.
І він дав документи, давай, типу, цей. Бумажку десь виписали, електронну, все, що типу я був на комісії. У мене ж телефон сів вже, блядь.
Тобі виписали?
Що, вони десь зробили, типу, це вже, якусь, ну, в машині, мабуть, є чи що.
Чи що?
Мою, типу, як його, приписне моє, бо я старе.
В тебе сів телефон?
Старе, да, треба зарядити його по-любому. Щоб я подзвонив я зараз до цього Мирончика, чи до кого, блядь.
Заряджай.
Що вияснити якісь питання. Що робити?
Ну що робити? Дзвони. Мірончик мав тебе спасти.
Ні, а Костік рішав.
А хто мав тебе спасти? Кость?
Костік.
Костику дзвони.
Рішає, правда.
Конечно, послухаємо це все.
Угу. Що він скаже?
Да, Костику дзвони.
Що мені потягне, блядь, посішило. Хорошо, я понял, понял.
Ні. Я кашляю, ну нахуй.
А, хорошо. А я на компоті я зараз візьму.
<laughs> Стаканчик, якщо є, то можеш цей.
Я компот візьму зараз.
Я б на вашому місці просто поїхав. От сів і поїхав. От серйозно кажу.
А що я роблю?
Ні, взагалі я кажу. Ну, якби совет дня.
Да, телефон ще переключив. Ну, сюди не доїде. Це ж теж щоб не визвали їх. Кошмар.